Чи бувало у вас таке, що ви намагалися позбавитися якоїсь шкідливої звички? Це може бути паління, переїдання, вживання великої кількості солодкого, чи, можливо, вживання багато кави, або будь-яка інша звичка, яку ви вважаєте шкідливою. Справа в тім, що боротися із звичками немає сенсу. Звичку можна лише замінити, а для того, щоб її замінити, необхідно зрозуміти, що вона для вас робить, яку вашу потребу закриває. За будь-якою звичкою, навіть шкідливою для організму, є якась потреба, яку ви закриваєте цією звичкою. І для того, щоб змінити цю звичку, необхідно зрозуміти, що саме ви закриваєте цією звичкою. Наприклад, якщо це паління, то може бути потреба в розслабленні. В які моменти ви починаєте палити? Здебільшого це якісь стресові ситуації, коли ви розхвилювалися, розізлилися, відчуваєте якийсь стрес і вам хочеться попалити. І коли ви вдихаєте і видихаєте, ви заспокоюєтесь, при цьому шкодите своєму організму. І коли ви розумієте, яка потреба стоїть за звичкою, лише тоді можна її змінити. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи ви колись змінювали якісь звички в своєму житті і чи вам це вдалося.